Я пройшов вже активно так, коли був розгін з тридцятого на тридцять перше. Якраз я тоді пройшов, тому що ну, якось це відчувалося, що щось повинно бути. Ми пройшли з другом на концерт. Стояли біля сцени, там була сцена Руслана, слухали музику, як і всі. Потім я підбив друга залишитись все-таки на цілу ніч. Потім біля переходу почалась історія з, там, щось з машиною, хотіли Беркут відігнати машину. Ну, ми пішли туди, йому там розбили голову. А, і до того, як почали розбирати сцену, вийшов вже на сцену Горан, який сказав, що щось планується там, але йому не дали слово, і так воно трапилось. І після цього, як йому не дали слово, я ще спілкувався, ходив з людьми, і якісь хлопці казали, що у нас тут заготовлені там двісті, триста чи чотириста десь чоловік, які в разі чого готові відбити напад, але їх не виявилося чомусь. Ну, це був просто якийсь шок, я, я не думав, що так це буде. Просто думав, що якось там щитами відгонять і все, але просто як худобу взяли і почали забивати, зробити нічого не зміг. У мене був просто фотоапарат, я просто вімкнув і підходжу, підходжу, почав знімати, щоб якось це докази якісь були. Ну і все. І люди, коли почали тікати, погнала міліція, я почав теж тікати, тому що нічого не зміг зробити. Були хлопці з правого сектору, але їх було там десятка три, нічого вони б там не зробили. І коли втікали з іншими хлопцями, з нами біг Беркут, і я кричав, що ж ви внутрішні війська, от, ну, наших там жінок, там ваших матерів б'ють, а ви нічого не робите. Вони просто стояли там, втупились в асфальт і все, не могли нічого. Отак. За нами десь до Бесарабської площі гнався Беркут, я вибіг, щоб врятуватись на проїжджу частину, повз машини біг, ну і все, в принципі.
Звичайний розгон мирної демонстрації. Люди не сопротивлялися, всі зібралися під стелею. Беркут прийшов з дубінками, ми почали людей витягувати з натовпу, під ноги кидати собі і всіх відтісняти. Жінки падали на землю,
Люди в той час співали гімн України.
люди співали гімн України.
Це було.
Жертв не хотілося би, але як і в іншому будь-якому випадку, це необхідні жертви для, для того, щоб можна було надалі країні нормально розвиватись.
Дівчину знайти, що там зробилося.
Майдан. Рік по тому. Спогади, емоції, висновки. Спеціальний проект Радіо Свобода до річниці Революції Гідності.